Друзі, триває ранок надії, і знаєте, саме сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби із лімфомами. Це такий тип злоякісних пухлин. Адже відомо, що у всьому світі такий діагноз ставлять близько тисячі разів за один день. І більше одного мільйона людей на планеті проживають життя із цим захворюванням.
Тож, нехай ця дата не стане, знаєте, чимось дуже негативним, тому що ми почули такі жахливі цифри, а навпаки стане нагадуванням, що потрібно піклуватися про своє здоров'я. Ну і ми готові обговорити цю тему із нашою гостею, кандидаткою медичних наук, лікаркою, онкогематологиною Вікторією Косіновою. Вітаємо вас.
Добрий день.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Ми так дуже умовно означили, що таке лімфома, тому що, ну, ми не експерти, ми десь там щось бачимо, якусь інформацію, так як і всі люди. А з вашої точки зору, експерта, людини, яка з цим стикається, що таке лімфома, які головні симптоми і ознаки цього захворювання?
А, дякую за ваше запитання, за ваше запрошення. А, що таке лімфома? Лімфома – це ем, пухлинне захворювання лімфатичної системи. Тобто ви всі знаєте, що поряд із кровоносними судинами у нашому тілі проходять також лімфатичні судини.
Мгм.
Вони мають певні колектори.
Угу.
Це лімфовузли, про, про які ви всі чули, особливо у діток, досить часто ми чуємо від мами, у малечі збільшилися лімфовузли на тлі якогось, якоїсь застуди чи інше.
Угу.
Ось саме ці лімфовузли та саме ці лімфатичні судини і є ціллю, скажімо так, лімфоми. Саме вони стають об'єктом, якщо можна так сказати, накопичення пухлинних клітин,
Мгм.
Угу.
патологічних клітин, не тих, які мають бути у нормі. Якщо в нормі у нас всіх є лімфоцити, це клітини крові, різновид клітин крові, то е, якщо в людини розвивається лімфома, ці лімфоцити стають трошки агресивними, трошки іншими, трошки ем, е, дисфункційними, скажімо так.
Мгм.
Вони не виконують ті свої завдання, які їм належать по їх природі, по їх ем, скажімо так, функції у кістковому мозку та у периферичній крові. І ось саме ці лімфоцити починають накопичуватися в лімфатичних вузлах і дають ці самі іноді жахливі картини, які, може, навіть не, не медики бачили, це люди, це пацієнти з величезними пухлинами на шиї або під, під пахвами.
Мгм.
Саме ці збільшені лімфовузли досить часто є першим симптомом, першою ознакою так званого лімфопроліферативного захворювання. Саме до, до таких
Мгм.
Угу.
захворювань належать лімфоми.
Як контролювати ось цю норму, про яку ви сказали? Тобто, е, я правильно розумію, що е, при е, регулярному контролі е, цих показників можна запобігти, щоб е, взагалі цієї хвороби не виникло? Чи це все ж таки умовно?
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, периферична кров, тобто загальний аналіз крові, про який ми всі знаємо, хоч раз у житті, кожному з нас довелося його здавати, на жаль, він досить часто може не відображати нагальної проблеми, і тільки вже коли лікар бачить, або родичі, або сам пацієнт
Мгм.
Фізичні прояви мається на увазі, так?
бачить саме так, саме фізичні прояви, саме симптоми захворювання, він тоді тільки звертається до лікаря. Але це не значить, що раз на рік, хоч би раз на рік, а бажано частіше, кожен з нас не повинен здавати загальний аналіз крові.
Угу.
Тому що в загальному аналізі крові, так, є, є певні показники, саме підвищення ШОЕ, такий показник, як швидкість осідання еритроцитів, ем, іноді зміни в так званій лейкоцитарній формулі, є такий біохімічний показник, що зветься лактат-дегідрогеназа, ел де ге, він також часто підвищується. І такі показники вже для досвідченого лікаря можуть стати певними маркерами захворювання, що розвивається.
Угу.
Мгм.
Тому загальний аналіз крові, хоч би раз на рік,
Обов'язково.
Обов'язково.
Так, порада, порада, друзі, для вас.
<laughs> призиваю.
А скажіть, будь ласка, от які взагалі причини прояву цієї хвороби в людини? Це спадковість, це якийсь неправильний спосіб життя? Що може стати причиною?
А, на сьогоднішній день, тобто зразу хочу таке трішки, трішки професі-, профі-, професійна інформація, але це важливо, тому що є дві величезні групи лімфом, так звані лімфоми Ходжкіна, це за ім'ям автора, який відкрив ці клітини, з яких складаються лімфоми, та неходжкінські лімфоми.
Уточнення.
Так ось, що стосується лімфоми Ходжкіна, на сьогоднішній день вже абсолютно впевнено доказано, доведено, що розвиток лімфоми Ходжкіна пов'язаний з інфікуванням віруса Епштейна-Барр.
Цей самий вірус також викликає захворювання, яке зветься інфекційний мононуклеоз. А в усьому світі це захворювання має таку дуже е, смішну назву хвороба поцілунків. Чого? Тому що, <laughs> тому що особливо підлітки, які, коли в них зароджуються перші якісь стосунки романтичні, і перші поцілунки саме один одного можуть заразити вірусом Епштейна-Барр.
Цікаво.
Тому що цей вірус, як і інші віруси, може передаватися ось таким
Мгм. Хвороба поцілунків.
Тепер, знаєте, тепер можна аргументувати дитині своїй, казати, що ніяких поцілуночків там, тому що ти можеш підхопити ось, ось цей вірус, про який ми
повітряно-крапельним <laughs> шляхом. Дозвольте.
Так, це с- страшний вірус насправді.
зазначили. Це, і це, ну, жарти жартами, але це серйозно.
А
І насправді тоді виникає взагалі запитання стосовно лімфоми, як швидко прогресує ця хвороба, чи взагалі, ну, наскільки вона небезпечна, чи це постійно смертельний вже діагноз і, і такий вирок, тому що от ми прочитали, що мільйон людей на, на планеті проживають е, ціле життя з цим захворюванням. Як тут бути?
давайте трошки розділимо ваше велике запитання. Що стосується розвитку, да, доволі швидко, доволі швидко. Як лімфома Ходжкіна, так і неходжкінські лімфоми, вони прогресують, розвиваються доволі швидко. Вже від того моменту, коли пацієнт або хтось з родини побачив ці прояви, це можуть бути декілька місяців. А, але завжди людині здається, що це сталося вчора. Коли ви захворіли?
Мгм.
Тиждень тому. Тиждень тому, тому що людина до цього майже не звертала увагу на свої збільшені лімфовузли,
Мгм.
Мгм.
якісь так звані Б-симптоми. Що це означає? Це означає, що може бути якась лихоманка, якась, ем, якась пітливість, якась слабкість, це так звані Б-симптоми, і людина може з ними жити до, до, досить довго і е, думати про те, думати про те, що це синдром хронічної втоми, що це
Не звертати уваги, так.
Мгм.
якесь ГРВІ або щось інше. Так? А тому ось самі ці симптоми, вже коли з'являється людина, розуміє, що щось не так. І від цього моменту, як правило, так, лімфоми розвиваються досить швидко, до кількох місяців. Але зріти, якщо можна так сказати, вони можуть досить довго.
Мгм. Тобто там десь в організмі, так?
Рік і більше. Саме так, саме так. Що стосується виживання і терміну виживання на сьогоднішній день пацієнтів з лімфомами.
Мгм.
Ви сам, самі кажете, що мільйон людей живуть з цим захворюванням. Так ось, ем, скажу вам, що з появою ем, ери, так званої ери Маптери, це особливий препарат, якщо залишиться час, декілька слів я про нього повинна сказати. Люди з лімфомами, майже кожен пацієнт має надію на довге, здорове життя без захворювання.
Мгм.
Тобто пацієнти з лімфомами, і я дуже хочу це підкреслити, на сьогоднішній день пацієнти з лімфомами, якщо вони своєчасно діагностовані, мають повну надію на повне одужання. Це, це самий важливий меседж, який я хочу донести, тому
Мгм.
Мгм.
що ми, ми можемо гарантувати пацієнту повне одужання і подальше здорове життя.
А на якій стадії ось можна, ну, коли виявити саме цю проблему, можна розраховувати на повне одужання? Яка це має бути стадія?
А скажу вам так, що навіть самі так звані продвинуті стадії захворювання на сьогоднішній день мають всі шанси на повне вилікування.
Мгм. Слава Богові.
Е, от ви хотіли детальніше торкнутися безпосередньо цього е, препарату, та е, що це таке?
Так, так, це стосується лікування неходжкінських лімфом, тому що до ери Маптери, яка, яка почалася, мабуть, більше ніж двадцять років тому, лімфоми намагалися лікувати як звичайні якісь онкологічні проблеми, так званими цитостатиками, тобто хімічними препаратами.
Мгм.
А ось е, саме Маптера стала першим препаратом у світі, підкреслюю, у всьому світі, так званим таргетним препаратом. Що це означає? Це означає, що таргет – мішень, ціль, і саме в таргет цілить цей препарат, саме в цю злоякісну пухлину, цю клітину злоякісну, яка, пам'ятаєте, в самому початку я казала, що це лімфоцит, який трошки змінився і став агресивним і негативним. Має, і він має певні антигени, сі ді двадцять, так звані антигени. Так ось Маптера – це анті-сі ді двадцять антитіло, моноклональне антитіло. Воно знищує ці лімфоцити. Саме у ціль потрапляє, так?
Мгм.
І ось саме початок ери Мабтери став ем, початком ери, яка дала ем, надію на повне вилікування.
Наскільки е, це лікування доступно в Україні?
Абсолютно доступно. На сьогоднішній день е, це доступно як в приватних клініках, е, так і в державних клініках, тому що є і програми забезпечення наших пацієнтів, і є певна кількість препаратів, які наші пацієнти отримують безкоштовно.
Мгм.
Але, звичайно, звичайно, є деякі проблеми, іноді цих препаратів, як це було в перші дні війни, коли ми намагалися <laughs> знайти препарати по всьому місту, в інших містах країни. Наша клініка, наприклад, працювала, не, не перериваючись ні, ні жодного дня. І я пам'ятаю ці перші дні, коли пацієнти, лікування лімфом, як і інших онкологічних захворювань, воно циклічне, проходить певними циклами,
Мгм.
Угу.
раз на двадцять один день, раз на два тижні. І ось коли у пацієнта підходить час, коли треба отримати лікування, він повинен його отримати.
Так, тому що це
Угу.
І е, люди, коли почалася війна, розуміли, що лікування треба продовжити.
важливо.
Не було препаратів.
А власне, ви, якщо не помиляюсь, зазначили, що два види лімфоми, і це ми говоримо про лікування одного з цих видів, не ходжкінських, так.
Так. Не ходжкінських, не ходжкінських.
А як щодо другого?
До другого лімфоми Ходжкіна ем, на ранніх стадіях, на стадіях, які абсолютно виліковні, е, ми застосовуємо е, саме цитостатики, тобто хімічні агенти. І ці хімічні агенти, саме, саме цікаве, що ці хімічні агенти, вони до, до, досить старі, якщо можна так сказати. Тобто старі для науки хіміотерапії, для науки онкологія.
Мгм.
Вони досить давно застосовуються в нашій, в нашій практиці, але, як не дивно, саме вони, вони, ця комбінація, вона е, дає е, шанс та можливість повністю вилікувати таких пацієнтів.
Угу.
І ще раз підкреслюю, це дуже важливо. Якщо лімфома Ходжкіна діагностована на першій або другій стадії, це чотири або шість циклів хіміотерапії, і пацієнт забуває про своє захворювання. Він живе повноцінним життям, він заводить родину, він має діток.
Мгм. А генетично ця хвороба може передаватись чи ні?
Чудово.
Ам, ні, нема доказів на сьогоднішній день, нема доказів про генетичне, генетичну передачу, про те, що це може від матері до дитини, так звана вертикальна передача.
Мгм. Мгм.
Цього нема, але е, сімейна історія, сімейний анамнез зобов'язує лікаря, лікаря-педіатра або лікаря в подальшому сімейного, детальніше, детальніше вникати в анамнез пацієнта
Детальніше дивитися, так, особливо на цю проблему.
Мгм.
та звертати, звертати увагу на те, що, наприклад, хтось з батьків мав таку історію.
Мгм. Ну і останнє запитання, але не останнє по своїй значимості, тому що хочемо дізнатися, чи існує якась профілактика від цього захворювання, як себе можна вберегти, що мені робити сьогодні, щоб не захворіти? Чи є якась профілактика?
Це тільки, це тільки скринінг.
Угу. Раз на рік обов'язково.
Тобто то, про, про, про що ми казали, це звичайний скринінг, це загальний аналіз крові, для дівчат це обов'язково огляд гінеколога, мамографія або У З Д молочних залоз. Тобто, звичайний скринінг для хлопців це огляд уролога, загальний аналіз крові, таке інше. Але, але якщо є е, якась ем, схильність до збільшення лімфовузлів під час звичайної якоїсь ГРВІ або застуди, і хтось помічає це раз від разу, що з кожним, з кожним сезонним грипом він має якісь е, збільшені лімфовузли, яку, якусь слабкість, якусь, якийсь довгий термін підвищеної температури, це обов'язково привід звернутися до лікаря не тільки сімейного, але й до лікаря-онколога, онкогематолога і
Угу. Угу.
намагатися, намагатися знайти причину цього.
Тобто бути уважними так до свого організму і обов'язково проходити медогляд регулярно.
До себе, до свого організму. Так, а для е, батьків, якщо у дитини е, був діагностований колись вірус Епштейна-Барр, е, обов'язково потім більш ретельно наглядати за, за дитиною, за такими ситуаціями.
Угу.
Дякуємо вам, е, Вікторія, за те, що цю тему розкрили з нами. Е, Максимально важлива і обнадійлива інформація, яку ви нам розказали.
Дякую вам.
Е, Дійсно, дорогі глядачі, не боріться і звертатися по скринінгу до свого сімейного лікаря, щоб він вам всі ці направлення дав регулярно, особливо якщо ви почули, є схильність до збільшення лімфатичних лімфоузлів. Так, будь ласка, піклуйтеся про своє здоров'я. Ми нагадаємо вам про те, що сьогодні ми говоримо про профілактику лікування лімфоми із Вікторією Косіновою, кандидаткою медичних наук, лікаркою онкогематологинею. Тому, дорогі друзі, будьте здорові, піклуйтеся про себе і будьте уважні до тих, хто поруч із вами. Ранок надії продовжується, невеличка рекламна пауза.